Армовані гальмівні шланги на Mercedes S221. Комплект 4 шланги. Фітінги і на передніх, і на задніх шлангах однакові. Задні шланги коротші. На кузові йде мерсовська мама з різьбою М10 крок 1. На супорт іде наружна різьба М10 крок 1. На передніх шлангах стоїть довгий локатор. Стандартного такого не було, ми поставили два короткі. Цього автомобіля немає в базі. Комплект був виготовлений по розмірам, які надав власник автомобіля. От, не забувайте, що ми можемо виготовити як стандартні комплекти, так і комплекти для автомобілів, у яких щось змінювалось. Потрібно подовжити шланги або замінити фітінг на інший. Ми все можемо зробити, все в наявності в Україні. От, доступні різні кольори. Так що звертайтесь. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал. Ми будемо викладувати шланги на різні автомобілі. Для замовлення телефон в кінці відео або в тексті під відео. Дякую за перегляд.